Звичайно, росіяни зараз активно розвивають FPV-дрони на оптиковолокні. Це дійсно в певній мірі ефективний засіб, який дозволяє зберегти стабільний сигнал і не розраховувати на радіогоризонти. Тому і в Покровську дійсно досить багато відео зараз на російських пабліках, де російські дрони літають по південній частині Покровська і зберігають стійкий сигнал і шукають ціль для ураження. Звичайно, що вони будуть намагатись шукати цілі і на важливій трасі Павлоград-Покровськ, звідки йде, напевно, логістика на вся логістика йде не тільки в Покровськ, але й на Добропілля, Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Константинівка, на всю цю агломерацію. Це саме, що брати з Дніпропетровщини. Ось тому ворог буде шукати певні методи, шляхи для того, щоб позбавити нас цієї логістики і використовувати дані засоби.